У меня тоже.
А, так, якщо були запитання по Д З, давайте. Що саме? Там тренажер треба було закінчити, так? І формули кубів були, так? Я розумію, що запитання були по формулам кубів.
Е,
А, який треба розібрати приклад?
е, В дужках х плюс три і все це в третій степені.
Так, ну взагалі я хотіла сказати, що ваш підручник непоганий. У вас на форзаці підручника ця формула є. А, Олена пропустила, я там видавала листочки з формулами. Можна а, їх забрати, вони в кабінеті а, є. Формула А це буде куб першого виразу плюс потроєний добуток квадрату першого та другого без квадрату, плюс потроєний добуток першого без квадрату та квадрату другого, і плюс куб останнього.
У мене є.
Що це буде? Ну, три на три можна перемножити, буде дев'ять ікс в квадраті. три в квадраті – це дев'ять, дев'ять на три – це двадцять сім. І плюс три в кубі – це теж двадцять сім. Ось такий е, вираз. Так, що скажете, чи зрозуміло це? Що ще треба по Д З розібрати?
У мене ще було в дужках два мінус а і все це в третій степені.
Так, це куб різниці. За формулою це буде куб першого. Далі знаки чергуються. Мінус, потім піде плюс, а потім мінус. Потроєний добуток квадрату першого та другого без квадрату, плюс потроєний добуток першого без квадрата та другого в квадраті, мінус куб другого. Ну і тепер числа там підносимо до степеня, перемножаємо, що можемо. два в кубі – це вісім, мінус три на чотири – це дванадцять, три на два – це шість, мінус а в кубі. Так, що ще?
А можна розібрати найперший приклад, ну, який ви забували?
Так.
тридцять вісім в кубі мінус три умножить на тридцять вісім в квадраті, помножити на вісімнадцять і плюс три. А, помножити на тридцять вісім.
На вісімнадцять в квадраті мінус вісімнадцять в кубі. Дивіться, зрозуміло, що ті, хто були відсутні на уроці, це там запису не було, це нова формула.
Так.
Але ну, я вам казала, що її взагалі в програмі немає, але в вашому підручнику вона є.
Це формула куб або сума, або різниці. Якщо є мінуси в цій формулі, то різниці. Бачите, йде куб першого, потроєний добуток квадрату першого та другого без квадрату, плюс потроєний добуток першого та квадрату другого, мінус куб другого. Тобто це куб різниці. Ви від першого куба віднімаєте другий. тридцять вісім мінус вісімнадцять – це двадцять. двадцять в кубі, ось два в кубі – це вісім. І ще додаємо три нулі, бо двадцять на двадцять на двадцять. Так, ще треба щось розібрати з Д З?
А можно еще второй проверить?
Давайте, давайте, що там було друге?
Э, п'ятдесят, э, п'ятдесят шість е, в кубі е, плюс три м, помножити на п'ятдесят шість в квадраті, помножити на чотири е, плюс три, помножити на п'ятдесят шість, відняти с- чотири в квадраті.
чотири в квадраті в кубі, так? Ось так було.
Да.
Так, теж дивіться, куб, куб, потроєні добутки – це та ж сама формула. Це куби, і так як тут крізь додавання, то ви додаєте ось ці два вирази без кубів. п'ятдесят шість і чотири. п'ятдесят шість плюс чотири – це шістдесят. шість в кубі – це двісті шістнадцять, і ще додаємо три нулі. І тому буде двісті шістнадцять тисяч. Так, якщо запитань більш немає, а немає більш запитань? Ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні двадцять сьоме січня. Класна робота. Тема уроку – різні методи розкладання многочленів на множники. Різні методи розкладання многочленів на множники. Так, я хотіла б нагадати, ми записували так звану ієрархію методів. Що означає ієрархія методів? Тобто алгоритм, з якого треба починати. Починати треба, хто мені нагадає, з якого методу?
З винесення за дужки.
З винесення.
Винесення за дужки. Потім шукаємо формули, якщо не, не вдається винести за дужки, формул немає, а якщо кількість доданків чотири, метод групування. Ось давайте візьмемо такі речі, номер вісімсот сорок чотири з вашого підручника.
Так, беремо перше. п'ять а квадрат мінус п'ять б квадрат. Що скажете? Пер, да, давайте так, відповідає Олена Бортненко, ну, може, не тільки вона. А що тут можна зробити?
Тут, м, думаю, винести за дужки спільний множник п'ять.
Так, що залишиться в дужках?
Е, А квадрат мінус Б квадрат.
Так, а тепер що ми можемо зробити?
М,
А тепер а квадрат мінус b квадрат – це взагалі класична формула різниці квадратів.
А,
Це а мінус b помножити
м, на А плюс Б.
на плюс b. Так, йдемо далі. Друге. АП квадрат мінус АК квадрат.
М, м, е, Це виносимо за дужки спільний множник А, і виходить P квадрат мінус Q квадрат, і це буде е, А помножити на е, P мінус Q в дужках е, і P плюс Q в дужках.
Так, що тут? Так, третє беремо. два ікс ем в квадраті мінус два ікс ен в квадраті. Що тут?
Зараз допишу, почекайте.
Угу.
М, е, Тут виносимо за дужки два, е, і в дужках залишиться xm квадрат мінус xn квадрат.
два ікс. два ікс давай винесемо, Олена. Дивись.
А, окей.
Є, угу. В тебе ж є. Так, і що залишиться?
Мгм. І виходить m квадрат мінус n квадрат, і е, виходить е, два х помножити на n, е, m мінус n, е, m плюс n.
Так, добре. Четверте. сім б в квадраті мінус сім. Виносимо за дужки сім, що залишиться в дужках?
М, Тут буде м, ну, b квадрат м, мінус, е, мінус один.
Мінус один.
Так.
Так, а що тут?
Тут е, b мінус один, е, b плюс один.
Так, беремо п'яте. П'яте. шістнадцять ікс в четвертому мінус, о, х в квадраті мінус чотири. Тут можна винести
Тут можна винести, м,
числовий множник. Так?
ч- е, так, думаю, чотири.
Так, що залишиться в дужках?
З- Тут залишиться е, чотири ікс квадрат мінус один.
Мінус. Молодець. Але чотири ікс квадрат мінус один – це знов формула. Ми цю формулу вивчали, це різниця квадратів. Як ми можемо тут?
Мгм. чотири ікс.
Переписуємо, а це розкладаємо. Тобто тільки не чотири, чотири – це квадрат чого?
Так. Е, Це квадрат двох.
Тобто два ікс мінус один помножити.
І два й- помножити на два ікс плюс один.
Так, добре. Шосте. сімдесят п'ять мінус двадцять сім – це в квадраті.
Мгм. А тут, м, мені здається, це все куб, е, квадрати.
Ну, по-перше, воно ділиться на три точно.
Це не
Давай три.
М, Так.
Що залишиться від сімдесяти п'яти?
А, буде двадцять п'ять, по-моєму.
Мінус, вірно, а двадцять сім.
Мінус дев'ять.
дев'ять – це квадрат, але двадцять п'ять – це квадрат п'ятірки, дев'ять – це квадрат трієчки, тому можна ще це перетворити яким чином?
Ну, п'ять мінус дев'ять, е, мінус три це квадрат.
Ні, Олен, це п'ять мінус тридцять, це ж формула різниця квадратів.
А, і п'ять плюс три це.
п'ять плюс тридцять. Дивись, тут крізь та, ця формула в цьому номері. Давай ще один, це був шостий, сьомий ще візьмемо, і далі інший номер. А можна стирати, діти? Бо немає місця.
Так.
Так.
Так, сьоме беремо. п'ять ем. Далі, діти, давайте із вісімсот сорок п'ятого, наприклад, ось це і це візьмемо. Хто вперед розв'язує? сім, п'ять ем ка квадрат мінус двадцять ем. Що тут можна зробити?
М, Тут
Винести за дужки
е, з- так, винести п'ятірку.
і m. М це теж тільки п'ятірка.
Так, п'ять ем. Е, Тоді тут залишиться k квадрат мінус чотири.
А тепер k квадрат мінус чотири – це формула різниця квадратів.
Так, це буде k квадрат мінус два і k квадрат.
Не, не k квадрат, без k, да? Просто k
А, k, k мінус два і k плюс два.
К плюс два. Так, добре, беремо вісімсот сорок п'ятий. М в кубі мінус М. Давайте теж Олена закінчить, я вже поставлю оцінку.
М, М в кубі мінус m.
М,
М можна винести. Тут числового множника немає, а букви
А, е, так, тоді тут залишиться m в квадраті мінус один
один. А як це можна розкласти? М мінус один помножити.
на m плюс один.
Так, беремо друге. Щось я захворіла, мені здається. P квадрат мінус p в четвертому степені. Що тут?
Тут можна винести p квадрат і залишиться один мінус p квадрат.
Угу. Угу.
І в дужках буде один мінус p, один плюс p.
Так, ну добре, я ставлю десять. Олена молодець, хоча трошки десь не впізнавала. Тепер давайте подивимось на номер вісімсот сорок сім. вісімсот сорок сьомий номер – це рівняння. Більш того, це не просто рівняння, а в ньому змінна х в квадраті. Таке рівняння називають квадратним. І ми говорили, що, ну так, Настя Логіна, давайте Настя Логіну запитаємо, що такі рівняння ми вміємо розв'язувати в сьомому класі лише одним методом. Якщо праворуч стоїть нуль, а ліворуч ми можемо розкласти за формулою скороченого множення. Ось що там можна було б зробити?
Е, Напевно, в першій дужці е,
Ні, перше винести за дужки. Вам треба розкласти множник.
а, треба, можна винести за дужки три.
Так, що залишиться в дужках?
три помножити в дужках х квадраті мінус дев'ять.
Так, і це дорівнює нулю. А тепер х квадрат мінус дев'ять. Що це таке?
три помножити в першій дужці х мінус три, в другій дужці х плюс три.
А ось далі ми з вами згадуємо такі речі. У нас добуток дорівнює нулю. Коли добуток дорівнює нулю, або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий. Ну, у вас тут їх три. Ось число три може дорівнювати нулю?
Ні.
Тому ось цей множник числовий ми ігноруємо. Тому або х мінус три, тобто буквені множники можуть нулями бути, або х плюс три нуль. Зрозуміло це?
Так.
І тому чому дорівнює х?
Х дорівнює три та х дорівнює мінус три.
Так, ну і відповідь, так? три або мінус три. Так, беремо друге. Теж продовжує.
Настя, перше питання, яке ми собі задаємо. Чи можемо ми...
Так, можемо винести за дужки п'ятірку.
Так, що це буде?
п'ять помножити в дужках залишається один мінус чотири ікс дорівнює нулю.
Так, тепер один мінус чотири в квадраті.
п'ять, п'ять помножити в першій дужці один мінус,
два ікс, так?
один мінус два ікс, а в другій дужці один плюс два ікс дорівнює
Це, це дорівнює нулю. А тепер множник п'ять у вас нулю не може дорівнювати, ми його ігноруємо. А що в нас там е, залишиться?
один мінус два ікс дорівнює нулю або один плюс два ікс дорівнює нулю.
Так? Угу.
Потім пишемо два ікс дорівнює мінус один, два ікс
Дорівнює
дорівнює
мінус один та плюс один. Дивіться, якщо тут перенести, у вас буде один дорівнює два ікс, це те ж саме, що два ікс мінус один.
два ікс дорівнює
А якщо цю одиничку туди перенести, то два ікс дорівнює мінус один. Як з цього х знайти? Х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий...
треба мі, мінус, треба один е, поділити на два.
Так, а що це буде?
Це буде одна, одна друга
Одна, тут мінус одна друга.
або мінус одна друга.
Відповідь або мінус одна друга, або одна друга. Так, йдемо далі. А, так, Настя продовжить, бо тут було небагато прикладів. Далі беремо вісімсот сорок дев'ятий. Так, номер вісімсот сорок дев'ять. вісімсот сорок дев'ять. три а квадрат плюс шість а б плюс три б квадрат. Перше питання. Завдання у вас сьогодні крізь одне і те ж саме. Розкласти на множники. Так, а перше питання, яке ми собі задаємо, чи можна тут щось винести за дужки?
Так, ми винести трійку.
Так, що залишиться в дужках?
три помножити в дужках а в квадраті плюс два а б та плюс b в квадраті.
Ну, а тут а, всі, хто вчив формули, повинні впізнати формулу, бо це просто її класична формулировка. Так, що це буде?
Це буде А, А, А плюс Б, та це все в квадраті.
Угу.
Так, ось ми розклали на множники. Беремо друге. Мінус два ем квадрат плюс чотири ем ен мінус два ем квадрат. Отут. Який числовий множник ми можемо? Тут числовий
Ми можемо винести мінус два.
мінус два. Молодець, що бачиш, що саме з мінусом. Що залишається?
Мінус два помножити в дужках е, m в квадраті е, плюс два ем ен
Угу. Чого мінус? Бо ти виносиш, якщо з мінусом, всі знаки змінюються на протилежні. чотири на мінус два буде мінус два.
та
І далі тоді знак далі.
мінус два ем ен та плюс n в квадраті.
Так, тепер що ми тут бачимо? Що це
Мінус два помножити в дужках е, m мінус n.
m.
І це все у другій степені.
Так, добре, йдемо далі. Третє. Мінус а квадрат, мінус чотири а та мінус чотири. Ось тут, діти, дивіться, числового множника немає, але ми можемо тут що винести за дужки? Те, що зможемо, але це не множник, а знак, знак мінус. Ми вже таке робимо. Так, щось мене козак щось запрошує, не буде такого а, дозвілу. Що скажете, якщо а, вносимо мінус?
В дужках залишиться а в квадраті
Так.
плюс чотири а та плюс чотири.
Тепер згортаємо це за формулою.
Це буде мінус у дужках а е, плюс два. То все це в квадраті.
Це це в квадраті. Так, четверте беремо. шість а квадрат плюс двадцять чотири а б плюс двадцять чотири б квадрат. Що тут можна? Теж можна щось винести за дужки?
Тут можна шістірку.
шість, що залишиться?
шість помножити, шість помножити в дужках а в квадраті плюс чотири а б та плюс чотири б в квадраті.
Так, а якщо в нас три доданки, це теж згортається в формулу квадрат суми яких двох виразів?
шість, шість помножити в дужках а плюс два б, це все це в квадраті.
Так, дивіться, там ще є якісь номери, але ми їх з цього номера не будемо розв'язувати. Давайте ще візьмемо вісімсот п'ятдесят третій, щоб ми встигли побільше розв'язати. І так, номер вісімсот п'ятдесят три.
І поки що, дивіться, в нас все, що ми розв'язуємо, зводиться до якого прийому? Щось винести за дужки, а далі побачити формулу, так? Формулу скороченого множення. Ми вже працювали над формулами квадрат суми і різниці. Так, це був номер вісімсот сорок дев'ять. В попередньому номері була різниця квадратів. А тепер давайте подивимось, хто хоче відповідати. Щось не бачу. Давайте Артем. Лисадзе, Настя молодець, одинадцять. Що скажеш, Артем? Що ти тут бачиш?
Так, я тут.
Давай, Артем.
Ну, это
Перше питання. Можна щось винести за дужки?
э, трійку можна.
Так, що залишиться?
Залишиться А в кубі відняти Б в кубі.
Так, а як це можна ще перетворити? А в кубі мінус b в кубі – це формула різниця.
Кубів.
Так, що це буде?
Так, це А відняти Б.
Так, помножити на квадрат суми.
Потім помножити на А квадрат, додати АБ і додати Б квадрат.
Згодна. Йдемо далі. Друге, сім ікс в кубі плюс сім ігрек в кубі.
Е, Виносимо за дужки сім, залишається х куб, додати y куб.
І це формула теж дуже простенька, сума кубів. Так, що буде?
Так, сім дужка х додати y помножити на х квадрат плюс xy.
А ну-ка, плюс.
Ой, ой, плюс, мінус, мінус. І плюс y квадрат.
Так, третє. Третє, мінус пе ем в кубі, мінус пе ен в кубі. Що тут можна винести?
Мінус p.
Мінус p, і оберніть увагу, діти. Якщо ми виносимо від'ємне, в нас всі, від'ємне число за дужки, всі знаки змінюються на протилежні. Ось ми виносимо мінус p, в дужках що залишиться?
M в кубі додати n в кубі.
Так, і тепер знов до цієї дужки можна використати формулу сума кубів. Що це буде?
Так, це m додати n помножити на m квадрат відняти mn і додати n квадрат.
Так, четверте теж Артем робить. шістнадцять а в кубі мінус два. Зараз, Артем, одну секундочку. А який числовий множник можна винести?
два.
два. Що залишиться?
Залишиться вісім а в кубі,
Так, два а, а, залишиться вісім, так? А,
вісім а в кубі і відняти один.
так, а тепер дивіться, що таке вісім? Це куб двічки, так? Тобто це два а в кубі, а один – це один в кубі. І тому тут вже більш складено буде. Що буде в першій дужці?
два а відняти один.
Мінус один, тобто ми якби прибрали куби, а в другій ви вже дивитесь,
І чотири а квадрат додати два а і відняти один.
бо відняти завжди плюс. Перед квадратом завжди плюс.
Ой, ой, відняти плюс.
Так, п'яте беремо. сто двадцять п'ять ем плюс m в четвертому степені. Що тут можна зробити?
Винести m.
Так, згодна, виносимо.
Так, в дужках залишається сто двадцять п'ять і m в кубі.
сто двадцять п'ять.
А сто двадцять п'ять – це куб
Це в нас п'ятірки, так?
п'ятірки.
І тепер розкладаємо, що буде в першій дужці.
п'ять додати m і в другій двадцять п'ять відняти п'ять ем і додати m квадрат.
Так, а, значить, сьогодні в нас було двадцять сьоме нуль перше, це була алгебра, Дейсадзе Логіна по одинадцять, Бортненко десять, бо там були якісь трошки маленькі недоліки, але все гаразд. А, значить, що ви берете на дім? Можна стирати, діти, на четвер. Взагалі, те, що ми сьогодні робили, воно теж пов'язано з тим тренажером. І так, тренажер другий. Тренажер по розкладанню на множники. Підготуйтеся на множники. Це другий. Ключ у вас є з оберненого боку. Плюс за підручником.
Ви берете номер вісімсот сорок шість, вісімсот сорок вісім, вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят чотири. Ось ці номери ви берете на дім. Так, зараз через хвилинку буде дзвоник.
Можна спитати?
Так.
Я не зрозуміла приклади, які ви нам давали на домашнє завдання, по типу в дужках х мінус один, і все це в третій степені.
Давай ще його розберемо, так? Це теж, е, зараз я покажу, е, ти, те, тебе ж не було на уроці. Ось у вас другий форзац, ось він, бачите? У вас є е, формули скороченого множення. Ми їх всі вже пройшли. Ось вони, формули кубів. А що там було? А, а плюс один в кубі, Настя, чи х плюс один?
Х плюс один.
Ну, значення немає, нехай буде х плюс один. Тобто це ось ця формула. Бачиш, що тут буде в цій формулі? Куб першого виразу. Плюс, далі йде числовий множник три. Квадрат першого виразу на другий вираз без квадрату, плюс три. Тепер х вже на степінь меншу, а одиничка в квадраті і плюс один в кубі. Ну і тепер там, де числа можна з чимось перемножити, перемножаємо. Х куб, три один, це буде три х квадрат. один в квадраті – це один, значить плюс три. Х і плюс один. Зрозуміло?
Так.
Дивіться, ми ось цей форзац перший пройшли повністю вже. Ви знаєте всі формули скороченого множення, ви знаєте властивості степенів, ви знаєте, що таке лінійне рівняння з двома змінними. Ось другий форзац, він пов'язаний з квадратами теж. Зараз щось мені якось воно не так відкрилося. А ну-ка, ось ми, так, тут і погано видно, ось цим ми теж користуємось. Добре, якщо немає більш запитань, то на сьогодні вже закінчимо. До зустрічі.
До побачення.